В сучасному світі зручність і швидкість стали невід'ємною частиною нашого життя, особливо при оформленні різних документів та поданні заявок. Інтелектуальна власність не стала винятком. Сервіс онлайн-реєстрації I P Office допоможе зареєструвати ваші права, зекономити час та зусилля. Цікаво, як це працює та в чому перевага? Давайте розбиратись. Швидкість та зручність. Електронна подача забезпечує можливість подати заявку з будь-якої точки світу, де є доступ до інтернету. На відміну від паперового листування, електронний варіант завжди під рукою, що дає можливість відстежувати статус заявки в режимі реального часу. Так ви точно будете в курсі всього процесу та оперативно відреагуєте на листи експертів. Можливість відстеження статусу. Коли ви отримаєте охоронний документ, діловодство справи не завершується. Згодом до вашого електронного кабінету почнуть надходити листи нагадування про необхідність сплати зборів за підтримання чинності прав. Разом із тим, особистий кабінет дозволяє подавати заявки про внесення змін до охоронного документу або про передачу прав власності на відповідний об'єкт. Тобто, щоб зробити правки, вам не доводиться наново заповнювати купу паперів. Онлайн-реєстрація суттєво економить ваші витрати. Крім очевидного друкування та доставки пакету документів Укрпоштою, подальше листування між заявником та I P Office, основна перевага – надання онлайн-користувачам знижки в двадцять відсотків для винаходів, корисних моделей, промислових зразків та географічних зазначень та двадцять п'ять відсотків для торгівельних марок на збори за подання заявок. Тобто збір за реєстрацію заявки на реєстрацію торгівельної марки в одному класі товарів та послуг буде коштувати на цілих двадцять п'ять відсотків дешевше за умови подання тієї ж заявки в електронному вигляді. Маєте інноваційну ідею та не можете знайти час, щоб розібратися, як її зареєструвати? Зробіть свій перший крок онлайн та реєструйте торгівельні марки, винаходи, корисні моделі, промислові зразки та географічні зазначення, не виходячи з дому.